Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Сьогодні хочу цю тему про тих, хто купує хату в селі. Хочу про деякі моменти сказати, які лежать десь в якихось основах або в якихось глибинах, глибинах нашої пам'яті, глибинах нашої душі. Попробую просто, щоб було зрозуміло, щоб можна було десь відчути і збагнути те, що є всередині, але якось його проявити чітко не виходить. Я думаю, що мене почують ті, хто щось подібне відчуває. Відчуває, ніяк не може для себе сформулювати, не може докопатися до якоїсь істини чи до, чи до причини. Я скажу так, як я сам відчуваю і, можливо, буду комусь корисним. Що таке для нас наше дитинство? Для тих, хто родився в селі, хто виріс в селі. У кожного це була своя дорога. Але скільки у тому минулому, в тому дитинстві було такого, що на сьогоднішній день не хочеться пригадувати. Поряд із тим, що дає дуже позитивні спогади. Якщо подивитися на поради розумні, або яких, якими вони здаються, наприклад, коли нам говорять, що не можна повернутися в дитинство, або ще один момент такий, е, не можна втікти від себе. Ви знаєте, я вам зараз скажу, що можна і треба повернутися в дитинство, що можна втікти від себе. Це не значить для всіх як якийсь поштовх до дій. Ні. Я говорю зараз для тих, хто відчує своє. Тобто говорю до всіх, а кожен відчує щось своє. Що я маю на увазі? Коли кажуть, що не можна повернутися в дитинство, можна. Хіба ми не повертаємося в дитинство, коли ми приїздимо в місця дитинства? Там, де ми в дитинстві бігали, зростали, збивали коліна, грали в сім'ю, в війну, пропадали до вечора, цілувалися вперше, комусь довіряли свої секрети. Хіба це не повернення в дитинство? Але навіщо це? Що ми можемо завдяки такому поверненню? І, можливо, нам це навіщось потрібне? Я думаю, що от якраз оця тема придбання хати в селі, вона може бути от таким інструментом, завдяки якому ми можемо повернутися, звичайно, в лапках повернутися в дитинство, тому що якщо ми говоримо про час, або ми говоримо про наш вік, то туди ми не повернемося. Але ми можемо повернутися в ті спогади, прожити ще раз ті відчуття, прожити обіди, прожити наші перемоги, прожити наші невдачі. Що з дитинства закарбувалося в нашій пам'яті, в нашій свідомості, а потім підсвідомості? У кожного з вас, якщо ви знайдете в собі сміливість занирнути в себе, ви знайдете такі моменти. Обов'язково знайдете, в кожного це було в житті. Наприклад, коли вас ображали, коли батьки вимагали того, чого ви не хотіли, коли вас заставляли робити те, що ви не хотіли робити, коли вас заставляли вдягатися так, як ви не хотіли, або ви змушені були вдягатися так, як могли, тому що батьки не могли вам дати інший одяг, який вам тоді хотілося.
Або коли вам хотілося там щось купити, щось, можливо, елементарне, просте, але навіть на це елементарне, просте батьки не давали вам гроші. Ви знали, що у них є цих, я не знаю, двадцять копійок, п'ятнадцять, п'ятдесят, може руб. А вам не давали. І ви цю образу в собі десь похоронили, заховали. Або коли ви хотіли ловити рибу, а об'єщик ганяв вас, ображав. Або коли ви горох рвали на полі і зі страхом тікали від того об'єщика, який доганяв вас на тому коні. У кожного щось таке в дитинстві було. Або коли ви у своїх однокласників бачили, що є туалет в домі, а у вас на вулиці, і вам було прикро за те, що ви не маєте таких умов. Ви розумієте, що все це, всі ці тригери, вони до цих пір можуть бути в вашому житті і створювати клітку, з якої ви не можете вирватися. Скільки б вам не було, сорок, п'ятдесят, шістдесят, може тридцять, може сімдесят. А сьогодні, завдяки отій хаті в селі, в це можна повернутися. І навіщо? Реально це ще раз прожити. Розумієте? Прожити і виправити. І таким чином, проживши ще раз, повернувшись от в ті ситуації в пам'яті, в ті місця, ви реально можете змінити своє сьогодні і, що найцінніше, змінити завтра. Ви можете на кінець-то вирватися із клітки тих тригерів. Що ви можете зробити? Да ви можете просто-напросто, якщо то батьківська хата, а ви можете її тепер переоблаштувати так, як ви хочете. Ви можете зробити там туалет, ви можете зробити там ванну, ви можете зробити хату такою, яка варта вашої гідності, і відчути себе господарями. Розумієте? Господарями, а не жертвами обставин, якими ви себе запам'ятали в дитинстві. Якщо вас не пускали на той колгоспний ставок ловити рибу, хтось із вас, можливо, може викопати на своєму городі чи на своїй ділянці викопати ставок, зарибити його, засадити вербами, збудувати там кладку, збудувати там якусь бесідку.
І все це в задоволення. Але таким чином пройти терапію. Ви розумієте? Виправити те, що вам було закладено в вашу свідомість і підсвідомість, і те, що вас все життя обмежувало. Не для всіх це. Але є ті, хто таким чином можуть виправити завдяки от такому шляху виправити своє майбутнє і вперше в житті відчути себе господарем власного життя, а не жертвою, в яку вас загнали обставини або люди. Когось із вас видали заміж не за того, за кого ви хотіли, або одружили не на тій, на кому ви хотіли. Можна прожити це інакше, по-новому, з позиції господаря життя. І отут може, цьому може слугувати саме придбання хати в селі. Ви можете перепрограмувати своє життя. Але тут дуже важливий момент, дуже важливий. Пробачити всіх. Всіх. Тата, маму, об'єщика, сусідку, вчительку, не знаю, голову колгоспу, бригадира. Всіх вибачити. Ніхто не робив цього вам помимо, скажімо, ну, того, що мало відбутися в вашому житті. Це мало відбутися. І це мало відбутися для чогось у вашому житті. Це мало вас спонукати до змін всередині себе. Тому всі ці люди мають бути пробачені. Ніяким чином не тримати в собі образу на них. Вони жили своє життя. Кожен з них прожив своє життя і відповідає там, чи в своєму житті відповідав, і надалі. Кожен отримає своє. Навіщо вам чиїсь моделі життя? Вони навіщо з'явилися в вашому житті? Просто подякуйте їм за те, що вони були. Пробачте їх усіх. І перепишіть своє життя. Перепишіть так, як ви хочете. Намалюйте ту землю, той будинок, так, як ви його хочете бачити. В голові намалюйте, на папері намалюйте, хто як може, умовно.
Стосовно будинка. Тут теж немає правильних і неправильних моделей. Можливо, вам потрібно зламати ту хату і зламати всі ті тригери, які ви тягнете з дитинства разом з тою хатою, з тою хатою, і збудувати той будинок чи будиночок, як ви хочете. І завдяки цьому прописати своє майбутнє, збудувати своє нове майбутнє. Я дуже надіюся, що комусь це відео потрібне, і він його побачить. І я знаю, що ті, хто мають його побачити, побачать його. Збагніть, про що я говорю. І ще про не можна втікти від себе. Ми завжди, навіть якщо це називається тікати від себе, куди ми тікаємо? Ми тікаємо від себе до себе. Але коли ми, наприклад, таким чином, купуючи хату в селі, тікаємо від того себе міського, від тих обставин, в яких ми щодня живемо, від тих звичок, які вже випрацювалися за роки, від тих зобов'язань, які ми там маємо, ми переїжджаємо в інше середовище. Таким чином ми тікаємо від себе одного до себе іншого. Але в цій новій ситуації ми вже інше, інші. І таким чином можна, можна і потрібно від того, яким ти не хочеш сьогодні бути, або від того, яким ти сьогодні собі не подобаєшся, завдяки зміні ситуації, обстановки, місця проживання, заняттям, там здобути себе іншого в селі. Багато ж з нас чому виїжджали з села? Ну, тому що це був загальний тренд, да? Як той, хто лишався в селі, це однозначно неудачник, це однозначно людина, яка мало чого може досягти, у нього більш ніяких варіантів немає, як лишатися в селі. Яке в нього майбутнє? Лишатися селюком. Такий був стереотип, хоча насправді то зовсім не так. Багато хто виїхав іменно тому, що не хотів їхати, а тому, що стереотип був такий. І там вдавав із себе щасливого в місті. На сьогоднішній день звільня... треба звільнитися від цих стереотипів. Ви подивіться, якими можна бути в селі, як можна жити в селі. Мати ті самі умови побутові. Тим більше, що густота в Україні така, що там буквально протягом години можна до супермаркету на сьогоднішній день доїхати. І так далі. Інфраструктура під рукою.
В селі є все. Все. Тільки потрібно його розгледіти і побачити. І там на сьогоднішній день можна здобути нове життя. Я не агітую ні за, ні проти. Це вибір кожного. І у кожного свій шлях. Тут немає правильно і неправильно. Я говорю для тих, хто це має почути. На все найкраще. Україна була, є й буде. Україна переможе. І Україна відродиться селом. Що я вкладаю в ці слова? Це вже моє. Тут не, не потрібно ніяких стереотипів. На все вам найкраще. Справедливої перемоги нам всім.